Я пенсіонер, тому цензурних слов замало.
Я проти. Всі погані. Чому? А що, вони не їздять еле-еле. 15 гривень, извините, пожалуйста. Пенсія 3 тисячі.
Если надо уж срочно, то тогда поеду. А так пішки. І на Білопольську пішки ходив. От пониження це було б добре.
Мене то може і устраює проїзд 15 гривень, але вони обіцяли ремонт маршруток, нові маршрутки. Якщо ми цього не побачимо, то смисл піднімати ціни.
Так реагують сум'яни на підвищення тарифу на маршрутні таксі, яке відбулось 2 листопада. Відтепер вартість проїзду у приватних маршрутках складає 15 гривень, до села Піщане – 20. Ілля Коротун – один із тих, хто щодня їздить звідти на навчання до Сумського будівельного коледжу.
А я живу в Нижньому Піщаному, там проїзд по 20 гривень, а різниця невелика. Тобто там їхати 10 хвилин, ну, а платити 20. Кожен день туди і назад, тобто 40 гривень в день.
Олександр працює слюсарем у приватній підприємиці Олени Сисько. Автоперевізниця обслуговує маршрути номер 19, вулиця Роменська Сумської тероборони та номер 52, Піщане, проспект Свободи. Чоловік показує маршрутку, ремонт якої наразі закінчують.
Це ще вона у нас в процесі ремонту, якраз зараз знаходиться. Повністю переварений каркас, всі замінені профіля, все повністю нове переварене з початку до заду, замінена фанера повністю. Фанера у нас тут вологостійка, потім покриття, намагалися все як найбільш там замінити, щоб було комфортно нашим.
Замінили в цій маршрутці і оздоблення, каже Олександр.
Ну, звісно, це все нові. Ми закупали нові матеріали, це металопрофіль, це фанера, це лінолеум, це утеплювач, це все нові сідушки. Бачите, ми замінили повністю чехли. Ну, також вся буде, як сказати, нова обліцовка, все будемо замінювати, фарбувати.
А цю маршрутку відправили на запчастини, говорить Олександр і додає, що під час повномасштабної війни нові автозапчастини подорожчали майже в 3 рази.
Деякі запчасті коштують або дуже-дуже дорого, або їх взагалі немає. Тому отак от викручуємося, або також ми купуємо машини якісь там, ну, старі, щоб, може, з них щось частково взяти.
Як розповів начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко, для узгодження дій між перевізниками, міською радою та міською військовою адміністрацією уклали меморандум.
Очікується ще створення відповідної комісії. Оце буде паралельно, котра що 3 місяці, так заплановано, буде перевіряти якість Перевізники готові і кажуть, ми будемо покращуватись. Вони фізично не можуть миттєво всі, майже 200 маршруток у нас ходить. Ну, вони вже складають графік, коли вони там роблять капітальні ремонти, коли вони роблять поліпшення.
Олексій Дрозденко додає, що за умовами меморандуму за півроку перевізники мають зробити капітальний ремонт 15% автомобілів під контролем представників міської ради.
І це буде розтягнуто на... Влада залишає за собою певні рычаги впливу, а саме ми ж не проводимо нових конкурсів, бо військовий стан, а кожні 3 місяці ми продовжуємо договори на перевезення.
Представник руху транспортників Сумщини Андрій Васін говорить, це підвищення не покращить якості перевезень та ніяк не вплине на роботу перевізників.
Тариф вам не поможе вирішити транспортну проблему. Єдине, що можна вирішити, якби, скажімо, щодо приватних перевізників, це встановити на них фінансову відповідальність. Там було ще тільки два моменти. Перший момент – це попередження, але воно перевізника не діє, там все одно, що туди. І друге – це розірвання договору, але розірвання договору не в допомогу, тому що інших перевізників сюди не зайде.
Андрій Васін говорить, вносили в міську раду пропозицію внести меморандум пункт із накладанням штрафів на перевізників, але її не розглянули депутати. Розрахунки обґрунтованості тарифу, говорить Андрій Васін, міг би зробити антимонопольний комітет. Суспільне направило запит до Східного обласного територіального відділення антимонопольного комітету з проханням дати роз'яснення із цього питання. Відповідь чекаємо. Не користується маршрутками водійка тролейбусу Анна, бо, говорить, має власне авто, тож на подорожчання проїзду їй байдуже. Відповідаючи на питання, чи помітила збільшення кількості пасажирів після підвищення цін на маршрутки, говорить.
Зранку людей було стільки ж, як завжди. Більше не було.
Борис Майоров, Віталій Педенко, Суспільне, новини, Суми.